Добрий день, шановні друзі. Центр відновлення платоспроможності знов з вами на зв'язку, і я, його модератор Микола Занько. Ми сьогодні розпочинаємо новий подкаст в сфері банкрутства, який називається «Діалоги навколо процедур банкрутства в Україні». Мета цих діалогів – поширити знання, обізнаність в процедурах банкрутства серед широкого кола споживачів цих послуг. І з такою метою сьогодні ми запросили до такого діалогу відомого в наших колах арбітражного керуючого з досвідом 23 роки на цьому поприщі, випускника Київського університету імені Шевченка в галузі економіки, який має вже високий рівень, п'ятий рівень кваліфікації арбітражного керуючого. Напевно, йому є сьогодні про що нам розказати. І я з великим задоволенням сьогодні презентую вам Сокольвака Михайла Васильовича. І тема нашої сьогоднішньої співбесіди буде навколо статусу арбітражного керуючого і його незалежності. Добрий день, Михайло Васильович. Ви чуєте нас?
Добрий день, чую.
Добре, дякую. Ну, скажіть,
Шановний Микола Миколайович, я зрозумів ваше питання. Дійсно, в сьогоднішній день питання незалежності діяльності арбітражного керуючого є в пріоритеті, тому що і ситуація в країні, в економіці потребує належних дій від арбітражного керуючого, які базуються на законодавстві держави. Ну і арбітражний керуючий повинен мати відповідні навики, відповідні знання і таку законодавчу незалежність. Ця законодавча незалежність, вона визначена статтею 12. Кодекс питань банкрутства суттєво поліпшив питання незалежності. І також стаття 13, яка говорить про те, що арбітражний керуючий є незалежний, йому гарантована винагорода, установлена кодексом, і також заборонено втручання в його діяльність. Хочеться зазначити, що В діяльності арбітражного керуючого виникає маса питань, які ще потребують врегулювання. У першу чергу це почнемо з призначення арбітражного керуючого. Починаючи з 2013 року, тоді був закон про відновлення платоспроможності боржника і відновлення його платоспроможності, значить, було введено, що призначення через електронну систему. Ну, деякі колеги не зовсім, так би мовити, на початку були задоволені такими нововведеннями, але практика показала, що то був правильний шлях. Тобто мова йшла про незалежність. Дійсно, кваліфіковані арбітражні керуючі за поданням господарських судів про їхню діяльність, вони отримали категорії. Отримали категорії. Для цього потрібно було належно проводити свою діяльність, проводити справи про банкрутство. Потрібно було кількість там санацій, це основне санації, це відновлення, де арбітражний керуючий, фактично керівник підприємства, мирові угоди, ну і ефективно проведені процедури ліквідації. Відповідно, як задовольнялися вимоги арбітражним керуючим. І йому, значить, була визначена відповідна категорія. І ми, можна так сказати, вже статус отримали арбітражних керуючих України, ми почали працювати у всіх регіонах України. І це правильно. Тобто законодавець передбачав, що арбітражний керуючий не повинен працювати в одному регіоні, тому що десь, будемо говорити, якісь знайомства інше, не будемо, так би мовити, заходити в глибину, а отак в інші регіони. І ми ефективно працювали. І судова система якби регулювала ці питання, вона відслідковувала, як працює арбітражний керуючий. Якщо він працював належно, його знову призначали на інші справи відповідно до категорій. Але потім, не знаю з яких причин, десь уже після 2019 року чомусь, значить, і кодекс уже якби прокредиторський, і це право кредитора. Ну, можливо, є логіка, але, на мою думку, тут є, от у мене таке бачення, що це не зовсім так, тому що І от арбітражні керуючі там і на відповідних наших семінарах і нарадах ставили це питання, що якби якщо арбітражний керуючий призначений кредитором, то він якби повинен бути підпорядкований цьому кредитору. Тому в якійсь мірі втрачається незалежність арбітражного керуючого. Ну, на мою думку, все-таки потрібно повернутися до старої системи. Ну, хочу сказати, що є регіони, от в частності ДПС, де вони користуються цією системою і де електронне призначення арбітражних керуючих, ну це як виключення. Всі інші, ну, приклади є в інших областях, я не буду їх називати, що, ну, десь арбітражні керуючі, які в області, вони
До речі, Михайло Васильович, да.
не задіяні, дозвольте, а деякі там мають і по 30 призначень. Так.
От як, до речі, за прикладом далеко ходити не потрібно, Михайло Васильович.
Слухаю, Микола Миколайович, слухаю вас.
Я хотів би навести, користуючись нагодою, невеличку статистику і хотів би, щоб ви нашим слухачам прокоментували її. Дивіться, станом буквально на сьогодні було відкрито на протязі 2025 року 740 справ про банкрутство юридичних осіб. Ми торкаємося виключно юридичних осіб. Так ось, на ці 740 справ було призначено 240 арбітражних керуючих. Тобто 500 арбітражних керуючих залишилися, як то кажуть, за бортом, проігноровані. Мало того, якщо розібрати оці 240 арбітражних керуючих, які були задіяні на протязі 2025 року, то тут є свої чемпіони. У нас є арбітражний керуючий, який отримав протягом 2025 року 40 справ по юридичних особах. Є арбітражний керуючий, який отримав 27 справ. Низка арбітражних керуючих,
Цікаво, потрібно буде назвати, напевно, фамілії, тому що це цікаво.
прізвища у нас є.
Це цікаво.
Но це
І я як... Да.
і низка таких, що...
Дозвольте, Микола Миколайович.
Так. Кажіть.
Я вибачаю, що я втручаюсь. Ну, я, от, наприклад, не розумію, як арбітражний керуючий, да, от я із свого досвіду, може ефективно проводити 25 справ. І, ну, в нього ще раніше були справи, він в рік отримав 25. А це як? Ну, в мене 5 справ. Ну, я можу говорити про свою ефективність, тому що, напевно, потрібно це сказати, що фактично в ліквідації підприємства, яке не працювало уже 10 років, удалося залучити потужного інвестора. І зараз там створений індустріальний парк. Це так, щоб як будто там інших не вчив, ти розкажи, що ти можеш. Це так до прикладу. Ну, я знаю, у нас, значить, в нашому регіоні там Київська арбітражна отримує 30 справ, деякі фізичних осіб мають там 150 справ фізичних осіб. Шановні, так от питання до Міністерства юстиції. Це треба відслідковувати ці питання. Яка ж там ефективність такої діяльності? Про що ми говоримо сьогодні? Але є досвідчені вже наші колеги молоді, які отримали свідоцтво. Як же їм бути на цьому ринку? Коли немає електронного розподілу, так вони ж не отримають справу. Як їм бути? То є несправедливо і невірно.
Оце правильно, Михайло Васильович, несправедливо.
Ну, тут можна говорити на цю тему.
Да. Добре, Михайло Васильович, дякую.
Несправедливо.
Да.
Потрібно повернутися до електронного розподілу. Але колишній керівник з відділу питань банкрутства з Мін'юсту говорив, та деякі арбітражні відмовляються після призначень. Да. Що таке відмова? Ну, напевно, це фактично є торгівля, будемо так говорити. Тому задіяти механізм, 3 роки потім його не призначати. А якщо в іншому разі він відмовиться ще раз, його через 3 роки призначать, ще він відмовиться від справи, взагалі ставити питання про позбавлення свідоцтва. Є механізми. Ну не можна, треба задіяти категорії. Не можемо. Кожний хоче, не дай Бог, захворів, попасти до кваліфікованого лікаря. Так і процедура банкрутства. Це суттєво. Функція арбітражного – це антикризовий менеджмент. Тому на великі підприємства, на діючі підприємства повинні заходити кваліфіковані арбітражні керуючі, які і в своїй діяльності мали, і будемо говорити, практику керування підприємствами, мають великий досвід. А по-іншому як?
Михайло Васильович, скажіть, будь ласка, да.
Ну не можна без категорій. І дозвольте, Микола Миколайович, у мене на практиці мого стажора були призначили на велике одеське підприємство, металургійне підприємство, розумієте? А мене, уже коли відмінили категорії, призначили в Рівенській області на комунальне підприємство, де там буквально дві йомкості і там віники інше. Ну то є нефахово. Потрібно установити такий, будемо говорити, належний порядок. Микола Миколайович, і я вже хочу вернутися до питання все-таки ось незалежності в його глибині. Питання винагороди арбітражного керуючого. Да, кодекс вирішив це питання. Вирішив.
Можна тільки дякувати розробникам, тому що три мінімальних. Арбітражний несе відповідні витрати, йому потрібно офіс утримувати, відповідну техніку, все це повинно бути. Офіс сьогодні десь у межах 80 тисяч, така вартість. Ну, щось повинно йому залишатись на прожиття. І це позитивний елемент, оце 3% від задоволених вимог. Це дуже позитивно. Тобто арбітражний керуючий має інтерес, який співпадає з інтересом кредиторів. Максимальне задоволення вимог кредиторів. Потім від погашення він отримує 3%. Але є негативні моменти. Та ж 28 стаття. Відсторонення від арбітражного без будь-яких обґрунтувань комітетом кредиторів. То є неправильно. Тут десь ця незалежність втрачена. Позитивний момент – авансована винагорода. І це вірно. Я би пішов би далі в цих питаннях. І якщо кредитори, а іншого механізму ліквідації юридичної особи не бажають ліквідувати підприємство банкрут, потрібно ставити питання хоча б на перших 6 місяців створення фонду, щоб арбітражний керуючий міг охороняти майно. От представимо собі, арбітражний керуючий отримав свідоцтво, його призначили на діюче підприємство, а там уже нікого. Один керівник, немає охорони. Арбітражний керуючий ліквідатор з дня призначення відповідає за цей комплекс, за все майно. Йому потрібно виставити охорону в цей же день. Повинен бути фонд. І на перших півроку оплата, потім піде реалізація майна чи залучення інвестора. Тобто ці механізми повинні бути задіяні. І це поліпшить діяльність арбітражного керуючого. Суть діяльності для сприяння економіки держави. Тому що процедура банкрутства – це ринковий механізм. Підприємство попадає в банкрутство, буває не з власної вини, кон'юнктура ринку, інші питання, які виникають. Тому суттєва роль державі в цих питаннях, в їх врегулюванні – це арбітражний керуючий. От зараз і превентивна реструктуризація – це дуже цікава тема, якої я чекав 23 роки. Тобто арбітражний керуючий стає адміністратором підприємства, фактично всі рычаги управління. І він повинен скласти план відповідний виходу підприємства з кризи. Це складні зобов'язання, але кваліфікований арбітражний керуючий справиться з ними. Микола Миколайович, значить, тему ви підняли дуже належну і суттєву, яка потребує обговорення і, відповідно, врегулювання.
Дякую, Михайло Васильович. Я хотів би звернутися до наших глядачів, щоб вони під цим відео ставили свої коментарі, лайки, розповсюджували наше відео з тим, щоб воно набрало найбільшу поширеність і можливість діалога в майбутньому, щоб ми дійшли до істини, знайшли практичне вирішення цієї проблематики, про яку тільки що так яскраво доповів Михайло Васильович.
Слухаю вас.
Михайло Васильович, у мене ще одне питання до вас. От дивіться, більшість справ про банкрутство юридичних осіб сьогодні відкривається за заявою кредиторів, що само по собі виглядає дивно, адже вони і так вже потерпають від боржника, а тут вони ще готові за нього платити всі судові витрати по ліквідації підприємства. Якось нелогічно виглядає, чи не так? Можливо, у вас є своє пояснення цього абсурду? Та як можна виправити цю деформацію? Будь ласка.
Микола Миколаївич, шановний, дійсно є проблематика. Я, як от фахівець в області економіки, десь вбачаю вихід з цієї ситуації. Він є. Він є. Дійсно, кредитор має право ініціювати процедуру в разі виникнення зобов'язань, які не погашені. Але все-таки, мені кажеться, оцю неплатоспроможність підприємства, так на стадії, будемо говорити, зародження цієї неплатоспроможності, потрібно бачити, відслідковувати і не допускати, щоб ця неплатоспроможність була роками. А практика яка? От я наводив тільки що приклад по підприємству, де я проводжу процедуру банкрутства. 10 років підприємство не працювало. Виникає питання, а чому так відбулося? 10 років непрацюючий суб'єкт. Чому? Територія, нерухомість не задіяні в обороті держави, в економіці не задіяні. Хто повинен це контролювати? В першу чергу контролюючий орган. Я вважаю, що це треба внести законодавчі зміни. Контролюючий орган – це у нас ДПС. Відслідковує, тільки належно відслідковує під відповідальність. Не просити, щоб ви поставте прибуток звітності, як на практиці відбувається. Такі випадки, ми знаємо, були виявлені. А реально перевірками відображати, що підприємство вже має несплатоспроможність. І тоді потрібно відкривати процедуру банкрутства і залучати антикризового менеджера, арбітражного керуючого на дане підприємство. Відповідно до категорії, до кваліфікації арбітражного керуючого. Це буде сприяти економіці. То суб'єкт, діючий суб'єкт у банкрутстві. А у нас уже там відділ примусового стягнення попрацював, Державна виконавча служба, я взагалі вважаю, що таких суб'єктів не допускати до підприємств не потрібно. Ну ми ж, коли людина хвора, так ми ж фахівця залучаємо, ми ж інших нефахових людей не залучаємо, тому що біда може бути. А в нас що? Заходять на підприємство, вибачте, я так емоційно відповідаю, витягують всі активні активи там, активні активи. А потім через роки подають на банкрутство. Роль арбітражного, що це таке? Як арбітражний заходить як похоронне бюро, будемо так говорити образно. Ну це ж невірно. Невірно. Європейський досвід говорить про інше. На початковій стадії порушувати провадження, призначати. Тільки врегулювати призначення, щоб не було такого, що в одного арбітражного 30 справ, кваліфікованого 3-5. Нема там результатів. Ми можемо це довести, де в нього багато справ. Нема. Фізичних осіб там більше 100 справ, є приклади. Шановні, в мене була одна фізична особа, так вона не знала, що робити, бо тому що декларації інші, коли арбітражний працює належно, треба повертати борги. А тут, ну, не зрозуміло, чому це так.
Так.
Находять таких арбітражних, ну це вже щось подібне на якісь механізми. Це треба врегульовувати, тому що ми створюємо для держави проблеми. Ми ж всі хочемо, щоб був захист, щоб належно було в місті, щоб було спокійно, щоб ми могли перемогти нашого ворога, а це економіка.
Так, Михайло Васильович, я дуже вдячний вам. Я думаю, що мене підтримують глядачі за ваш емоційний, як то кажуть, крик душі. Наскільки ви близько до серця приймаєте цю проблематику, з якою ви повсякденно стикаєтеся у своїй роботі. І враховуючи ту обставину, що ми вже наближаємося до Різдва, до Нового року, 2025 рік збігає, я хотів би, щоб наостанок, шановний пане Михайло, запропонувати, щось сказати і звернутися до арбітражних керуючих, в першу чергу, до керівників, засновників підприємств, до бізнесу. Ми сьогодні оголили масу проблематики, яку потрібно вирішувати. Скажіть, будь ласка, щось таке, якесь добре побажання чи можливість побачити світло в наступному 2026 році в нашій професійній діяльності. Будь ласка, Михайло Васильович.
Я хочу сказати словами класика, що в цій ситуації, яка склалася в Україні, треба вже не тільки проявляти високий рівень кваліфікації, а і мужність, тому що ви бачите, які обставини.
І світла, і ці дрони, і інші. Ну, в країні військовий стан. Але нам потрібно працювати, тому що без економіки держава не може розвиватися, не зможе належно захищатися. Тому я хочу побажати мужності, витримки, крепкого здоров'я. І я думаю, що в наступному році у нас вже все буде гаразд. Тому хорошо, ну, всім відсвяткувати, будемо так, на завершення.
Дякую. Дякую, Михайло Васильович, за ваше побажання, за таку докладну змістовну сьогоднішню нашу зустріч. Я нагадую, шановні глядачі, що з нами був сьогодні Сокольвак Михайло Васильович, арбітражний керуючий, економіст високого гатунку, просто порядна, щира людина. Бажаємо успіхів вам, Михайло Васильович, і завжди будемо раді знов і знов, щоб ви взяли участь в полеміці стосовно процедур банкрутства в Україні. До нових зустрічей, друзі. Дякуємо, Михайло Васильович. До побачення.
Дякую, щиро вам дякую.